Підключали робота до маніпулятора для проведення маніпуляції з захватом, типа, об'єкта, який може бути, типа, вибухонебезпечним. Ми під'єднали, потім зацепимо одну із е, лап і будемо захватувати, типа, вибухонебезпечний предмет для дистанційної роботи з ним.
Це роботизований комплекс важкого класу, призначений для дистанційного переміщення вибухонебезпечних предметів під час проведення заходів з розмінування, в тому числі на деокупованих територіях. За допомогою цієї спеціальної техніки можна безпечно для працівника поліції, оператора переміщати вибухонебезпечні предмети для транспортування їх і подальшого знищення, наприклад, з міської, міської забудови на тимчасові підривні майданчики для знищення.
Вона дає змогу працювати на ній з відстані до одного кілометра. На маніпуляторі і на самій машині у нас наявні відеокамери, які допомагають оператору працювати з відстані. У нас є окремо дистанційний стаціонарний пульт, який ми можемо з собою перевозити. І відстань – це є безпека самого оператора і людей, які працюють з цією машиною. Так же само вона дає нам можливість, якщо ми безпосередньо будемо використовувати маніпулятор, діставати предмети з різних важкодоступних місць, розбирати якісь конструкції, які, можливо, будуть замінованими, і там, можливо, будуть встановлені якісь пастки. І це буде насамперед зберігати життя як і оператору, так і людям, які будуть знаходитися поруч.
Well done, Anatoly. Good man.
Anatoly, congratulations, all the best. All the best, and uh, wish you, wish you all the best, really.
Thank you very much, my friends. Thank you very much.
Yeah, stay safe.
Well done, Victor. It's been an absolute pleasure working with you.
Thank you.
Thank you for all your help.
Me too.
Ми з хлопцями хочемо вам презентувати наш прапор України. Ми тут залишили вам побажання.
Oh, okay.
Uh, I told please take the photo.
Wow.
Photo.
Thank you all very much. That's really good. Thank you. This will take pride of place in our offices. Thank you so much, guys.
Сьогодні завершився курс підготовки наших фахівців. Е, Це були двотижневі курси підготовки операторів е, для роботи з цією машиною, а також механіків е, для обслуговування. Ми очікуємо також е, подальшому проходженні інструкторських курсів, е, щоб е, мати можливість підготовки вже нашими спеціалістами е, інших вибухотехніків для роботи з цією або аналогічними е, машинами, аналогічними роботизованими комплексами.